двадцять сьомого жовтня у Волновасі група чеченців вбила родину. Вона безжально розстріляла дев'ять чоловік, серед яких двоє діточок, маленький хлопчик і дівчинка, що стало причиною такої жахливої трагедії і як взагалі можуть почувати себе в безпеці діти в Волновасі і в Маріуполі. Скільки взагалі зараз дітей в Маріуполі і яким загрозам вони піддаються щодня? Про це я хочу поговорити сьогодні. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Якщо вам цікаво про те, дізнаватись про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми розмовляємо з вами про важливі речі. І так, трагедія у Волновасі. Вона сталася двадцять сьомого жовтня. І витік інформації про жахливий розстріл родини відбувся через сусідку, яка повідомила іншій своїй знайомій та виїхала на територію підконтрольної Україні. І ця інформація стала дуже швидко поширюватися у соціальних мережах. Її підхопили і українські засоби інформації. Потім інформацію перевірив омбудсман України Дмитро Лубінець. Тож росіяни змушені були реагувати. І сьогодні ми дізналися про те, що не тільки Донецька обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом вбивства дев'яти людей у Волновасі, а і окупантські так звані правоохоронні органи. Вони почали перевірку і підтвердили, принаймні це вже є підтверджений факт, що дійсно двадцять сьомого жовтня вночі сталося вбивство. Троє людей у військовій формі увійшли вночі у будинок, де спала родина. Напередодні вони зібралися великою родиною, дев'ять людей, там було троє жінок, двоє дітей, інші чоловіки, і вбила їх прямо у вісні, у їх кроватках. Ця картина взагалі дуже нагадує ті фото, відео, які ми отримували із Ізраїлю, куди увірвались хамасівці і вбивали жорстоко людей, а також картинки із Маріуполя, і Бучі, і Сєвєродонецька, і інших міст, де відбувалися жахливі події під час окупації цих міст. Але уже, мені здається, нікого немає сумніву і без цієї трагедії, що і у Хамасі, терористичної організації, яка діє на території сектору Гази, і у складі російської армії воюють одні ті самі люди, безжальні терористи, садисти, вбивці, які просто насолоджуються від того, що знищують людей. Як розповів український омбудсман, і цю інформацію підтвердила українська прокуратура, напередодні вбивства між родиною і цими військовослужбовцями, чеченами, Став, відбувся конфлікт. Троє чеченців вирішили увійти і жити в будинку, в якому мешкала родина, і вони вимагали від власника будівлі залишити приміщення і віддати його чеченцям. Звісно, що чоловік не захотів цього робити. Тоді ці чеченці пригрозили йому розправою і мовчки пішли. Як справжні герої, вони повернулися вночі і вбили тих, хто не міг чинити їм опір. Ото і є справжній російський героїзм у лапках. Ці правоохоронні органи так званої Російської Федерації вже визначилися з підозрюваними. Подивіться на ці фото. Це, е, ну, я, це просто смішно виглядає, бо вони підозрюють силуети чоловіків, які е, є ознаки тільки такі. Високий ріст і худорляві. Все. Були одягнені в військову форму, тому, можливо, були військовослужбовцями. Озброєні автоматами, ну, звісно, бо вони з них розстріляли людей. Більше ніяких свідків. При тому, що конфлікт, який відбувся напередодні вбивства між цими чеченцями і власником будинку, спостерігала вся вулиця приватного сектору у Волновасі. Тож, чи буде вирок? У мене особливо немає жодного сумніву, що ніякого вироку ці вбивці не отримують, справжні вбивці. Максимум, на що згодиться російська влада, це звинуватити у ІПСО, якомусь Д Р Г українському, що вони під виглядом російських військових розстріляли родину. Але це, звісно, дурня, бо свідчення сусідів стверджують геть зворотні. Це були саме російські військові, які мали азійську зовнішність, вони і розстріляли ту нещасну родину. Тільки за те, що вони не захотіли залишити свій будинок. І вже ознаки того, що саме така версія про українську Д Р Г, українських бандерівців і українське ІПСО буде домінуюча, можна свідчить про те, що вона вже починає розгонятися соціальними мережами. Ну, звісно, а хто ж іще міг? Бо російські солдати, вони святі. Мені насправді важко уявити, а що відбувалося в Маріуполі. Бо оця конкретна історія про дев'ять розстріляних невинних людей, вона стала такою відомою чисто випадково, що якась сусідка виїхала на територію, контрольовану Україною, там розповіла іншим людям, історія отримала розголос. А скільки історій, які відбуваються щодня, справжніх військових злочинів, які коїть російська армія на окупованих територіях, про які не знає жодна людина, просто тому, що нема кому розказати про це світу. Ось це жахає.
І в цім, з цього приводу я хочу наголосити про долю дітей, які залишаються в окупації. В Маріуполі, згідно з даними, які нарив Маріупольський спротив, він оприлюднив документи, де зазначається перелік учнів маріупольських шкіл в окупації. І згідно з цими документами зараз в Маріуполі навчається трохи більше одинадцяти тисяч саме маріупольських дітей і ще більше трьох тисяч дітей, які приїхали разом з російськими батьками на будівництво і продовжують навчатися тут, на окупованих територіях. Тобто десь приблизно чотирнадцять тисяч дітей загалом. Плюс додайте сюди ще близько двох тисяч дітей, які відвідують дитячі садочки. Тому зараз за такими більш-менш точними розрахунками в місті знаходиться від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч дітей. І всі ці діти щодня вони у небезпеці. Які саме небезпеки загрожують дітям? По-перше, це мінна небезпека. І я не буду поясняти, чому і що і як, тому що це абсолютно зрозуміло. Маріуполь, який був місцем е, тотальних боїв високої інтенсивності, на які скидали бомби, які в тротиловому еквіваленті дорівнюють двом ядерним бомбам, скинутим на Хіросиму, воно все як мінне поле і там знаходитись небезпечно. Друге, це небезпека від російської армії. Щодня діти, як і інші люди, контактують з військовими, які не є адекватними, які не знаходяться в адекватному стані. І це люди зі зброєю, яких вивести з стану е, рівноваги може будь-що. Е, погляд, якесь сказане слово, е, десь е, якась дитина крикне йому «окупант», і цього буде досить для того, щоб просто вбити ту дитину. Третя небезпека – це освіта. Так, батьки, які погоджуються віддавати своїх дітей у пропагандистську школу під вплив дії російської пропаганди, дуже агресивної, де дітей навчають володіти зброєю, де дітей з дитинства вчать е, вбивати, необхідності брати зброю, йти на війну – це злочин проти власної дитини. Ну і четверте, четверта небезпека – це злочин проти майбутнього дитини. Бо зверніть увагу, що будують на окупованих територіях не тільки Донеччини, а й Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя, що будують росіяни. Вони, до речі, це саме зараз будують і на, власне, російській території. Вони будують військові вчилища. У Воронежі відкрили танковий дитячий клуб, де дітей з першого класу вчать бути танкистами.
Вдумайтесь в це, не проєктувати космічні кораблі, не створювати штучний інтелект, а бути танкистами, вбивати з дитячого садочку. В Маріуполі будують Суворівське чи, чи Нахімівське училище, де також кажуть дітям: ось ваше майбутнє, не треба нічого, нам потрібні лише військові, нам потрібне м'ясо, яке ми будемо посилати на чергові війни, бо окрім України ще багато країн по периметру. Молдова, Грузія, країни Балтії, яких необхідно буде вбивати і поневолювати. Ось до цього приводить, е, приводить ці ваш е, батьківський необдуманий вибір зараз, вже сьогодні. Хтось може сказати, що все це чухня, те, що я кажу, і що все це не може бути правдою, але ми те саме казали дев'ять років тому для батьків, які залишилися в окупованому Донецьку. Ми казали: слухайте, ваших дітей будуть посилати на війну, виїжджайте із Донецька. І нам казали: ну яка війна? Ну що ви верзете? Ну що ви за чушь несете? Все це фігня. Але зараз саме ці дітки, яким було дев'ять років, десять років, зараз вмирають на війні, в боях проти України, проти рідної держави. Це жахливо. І я прошу батьків, які ще залишаються в окупованому Маріуполі, знову і знову подумати про це. Бо ніяке житло, ніякі матеріальні причини не можуть бути е, приводом для того, щоб залишити дитину у цім, в окупованому місті, в цій тотальній небезпеці, яка її спостерігає всюди. Будь ласка, вивозьте своїх дітей з окупації. Дякую, що слухали.